Жила була високо в небі маленька зірочка на ім'я Ліна. Вона була дуже яскрава, але одного разу помітила, що втратила свій найулюбленіший промінчик, той, яким завжди світила на дитячі сни. Ой, куди ж він подівся? Засмутилася зірочка. Без нього ніхто не побачить мій теплий світ, і вона вирушила шукати його. Спочатку полетіла до місяця. Місяцю, друже, ти не бачив мого промінчика? Ні, маленька, але я бачив, як щось золотисте впало у ліс. Може, то він. Зірочка спустилася нижче до темного лісу. Там у кущах хтось тихенько схлипував. То була совеня. Чому ти плачеш? Запитала Ліна. У мене зламалось крильце, і я боюся темряви, відповіло совеня. Зірочка усміхнулася й торкнулася його крильця. І раптом блиск! Від її серця відлетів золотий промінчик і зігрів совеня. Це мій промінчик, радісно вигукнула Ліна. Він сам знайшов мене, коли я допомогла іншому. Совеня щасливо змахнуло здоровим крильцем і полетіло до гнізда. А зірочка знову піднялася високо-високо в небо. Тепер її світло стало ще теплішим, бо вона зрозуміла. Справжнє сяйво з'являється, коли робиш добро.